Всім привіт! Сьогодні піднімемо тему швидких та смачних закусок. Для святкового столу це досить просте та оригінальне рішення. Для початку візьмемо пів кілограма печериць, добре їх миємо та обережно відділяємо шапочки від ніжок. Шапочки поки відкладаємо, а от ніжки нарізаємо невеликими шматочками. На сильному вогні обсмажуємо їх до світло-золотистого кольору. Даємо їм повністю охолонути. Беремо пів кіло свинини та перекручуємо її на мілкій сітці. Туди ж перекручуємо одну середню цибулину та три-чотири зубчики часнику. В перекручене м'ясо пересипаємо охолоджені смажені печериці, додаємо сіль та перець за смаком, добре перемішуємо. Наступний етап найвідповідальніший. За допомогою ложки начиняємо шапочки готовим фаршем. Фаршу буде більше, ніж знадобиться, тому залишками можна начинити таким ж чином бублики або ж заморозити на майбутнє. Перекладаємо на застелену пергаментом жаровню, зверху на кожний грибочок наносимо по невеликій кількості майонезу, а на нього вже кладемо маленький шматочок сиру. Ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку десь на тридцять хвилин до рум'яності сиру та м'яса. Готово! Ці закуски з печериць дуже сподобаються вашим гостям. Смачного!